В Грузії новообраний президент. Обрали в парламенті, обрали колегію виборців. Не громадяни, не всі виборці обирали новообраного президента. Чи це добре? Подивіться самі, подивіться, що правляча партія проросійська розвернула Грузію, ізолювала Грузію від Європейського Союзу і сама тепер ще й своїми виборцями обрали президента. Про новообраного президента відомо небагато. Колишній футболіст, не має вищої, вищої освіти, та й був єдиним кандидатом, єдиним одним, якого самі собі і обрали виборщики, по суті, правляча партія. Але для нас, для України, дуже важливо зрозуміти, що змінювати Конституцію, позбавляти всенародного права обирати президента, владу і змінювати її призводить до катастрофічних наслідків. І відчуйте різницю. Всенародно обрана президентка Саломе Зурабішвілі до цього часу з народом, з народом, який відстоює своє право і на чесні.